Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні ми з вами навчимося робити італійський набірний край, фабричний край, тубулярний край, методом гойдалки, різні назви. Але принципи, дівчата, одні і ті самі. Дивіться, набираємо обов'язково на спиці меншого розміру, чим основні. Наприклад, в'язати я буду на спицях номер три з половиною, а беру на набірний край трієчку. І ще з власного досвіду вам хочу сказати, чим менший розмір ви візьмете, тим краще ви отримаєте результат. І так, ми робимо довгий хвост, як звичайно, відміряємо, і робимо першу петелечку ось таким чином. Заводимо кінчик, одягаємо спицю і затягуємо. Це у нас перша петелечка. Тепер ми будемо набирати методом качеля. Робимо ниточку, як при класичному в'язанні, а, а набираємо наступним чином. Підводимо спицю під великий пальчик, захоплюємо ниточку за, біля вказівного. Це у нас перша петелечка. І навпаки, біля вказівного і великого, друга петелечка. Ще раз одна петелька, друга петелька, великий, вказівний, вказівний, підвказівний, підвеликий. Ось такі петельчки у нас парні виходять. Обов'язково слідкуйте, куди ви зробили останній рух. Так. І перевіряйте, чи у вас дружно вони сидять по парах. На початку не поспішайте, щоб ритм в'язаннячка вам був зрозумілий. І останню петелечку робимо класичну. Дивіться, я буду в'язати набірний край по колу резиночкою два на два. Тому набираю необхідну кількість мені петель, яка буде ділитися на чотири.
Ось так ми їх трошки упорядковуємо. Вони крутяться на спиці, але е, нічого в тому страшного, головне їх помічати, яка з них яка. Так, другий ряд ми будемо в'язати наступним чином. Першу петельку ми знімаємо. Тепер ось таку розвернуту петлю ми будемо в'язати лицьовою, зараз покажу вам поближче, за задню дужечку. Ось так. Наступна у нас буде виворітня, ми її не будемо пров'язувати, а ми знімаємо і ниточка перед роботою, тому що ми з вами в'яжемо зараз ряд полої резинки. Лицьова виворітня, яку знімаємо, лицьова ниточка перед роботою знімаємо, лицьова ниточка перед роботою знімаємо. І так ми в'яжемо до кінця рядочка. Дівчаточки, обов'язково зверніть на положення ваших петелечок, підгортайте їх трошки, якщо вони сковзають у вас по спиці, і не засмучуйтесь, якщо це вийде у вас не з першого разу. Останню петелечку у мене виворітня, тобто я її зняла, і останню петелечку я пров'язую виворітньою і повертаю роботу. Зараз я буду в'язати другий ряд полої резиночки, порожнистої, да, українською. Першу знімаємо, далі в'яжу лицьову лицьовою, а виворітньою знімаю ниточка перед роботою. І так ми в'яжемо до кінця рядочка, тут уже полегше, ми їх упорядкували. Ось так. І останню я пров'язую е, лицьовою. Ось так. Все. Ми пров'язали два рядочка порожнистою резиночкою. Тепер нам треба це все замкнути в коло. А обережненько ми упорядковуємо петелечки так, щоб у нас набірний край дивився в коло. Це обов'язково, дівчата, щоб не перекрутилися і ви потім не починали роботу спочатку. Далі нам треба замкнути в коло. Дивіться, у нас остання петелечка була лицьова. І нам тепер першу треба пров'язати виворітною.
Ось так, але спицями цього ж розміру. Тепер я переходжу на спиці основні і буду робити таку маніпуляцію. Мені треба далі, щоб була знову виворітня, і я перекидаю лицьову і виворітню. І пров'язую вже спицями основними. Цю я останню перекиду на, перекину на основні спиці, щоб не плутатися. І далі лицьова, лицьова, виворітня. Так. І знову мені не вистачає виворітньої, і я перекидаю лицьову через виворітню. Лицьова, виходить, у нас завжди попереду йде, дівчата. Виворітню ми назад, назад. Лицьова, лицьова, виворітня. Ось так. І знов ми перекидаємо, спицю заводимо. Ось так не робіть, тому що ви е, втратите петелечку і ви її не піднімете. Знов таки лицьова попереду, а виворітня ззаду. Лицьова, виворітня. Знов нам не вистачає однієї виворітньої, і ми її перекидаємо наперед. Ось так. Тобто завжди <clears throat> міняємо виворітню. Ще разочок показую. Лицьова, виворітня і міняємо місцями виворітню і лицьову. Лицьова, виворітня і міняємо. Теж не засмучуйтесь, якщо у вас відразу не вийде. Це просто навички, дівчата, нічого страшного в цьому нема. В мене вийшло, у вас вийде обов'язково. Не поспішайте, просто спробуйте цей метод, він вам сподобається, тому що край виходить як фабричний.
Він такий цупкенький, і щось новеньке буде у вас в вашому арсеналі майстринь. Розвиватися треба, тому обережненько виберіть собі час на те, щоб опанувати ці навички, і все буде добре. Так, я дійшла до кінця, і в мене тепер остання петелечка виворітня. Я ставлю маркер, ось так, дві виворітніх. Тепер я вже в'яжу, як звичайну класичну резинку два на два на потрібну мені висоту. Ось так. Рахуйте, працюйте і насолоджуйтесь в'язанечком. Це все, що я сьогодні хотіла вам показати і сказати. Цей рядочок ми закінчуємо і в'яжемо резинку.